Доброго дня, доброго ранку, ті, хто вже дійшов до нашої панелі. Це напрямок стартапи, це Денис Довгополий. Мене, дякую.
Це Сергій Петренко.
І будемо починати, тому що у нас дуже такий розклад стислий, і нам, ось, нам якось треба зараз швидко перевити вам декілька важливих речей, а потім починати вже програму. По-перше, і, мабуть, найважливіше, у випадку е, повітряної тривоги ми зупиняємося і йдемо до сховища. Е, немає е, ніякої демократії, тобто самі вирішуйте, ні. Ми зупиняємо програму і потім продовжуємо її е, після того, після е, закінчення тривоги. Це аксіома і навіть не, не обговорюється.
Да, я б е, звернув увагу на те, що в нас е, сусідній зал – це Military Tech, і це дуже потужна ціль е, для наших москалів. І е, особ-, особисто я е, хватаю свій наплічник і біжу п'ятсот метрів до цього здання.
Він навіть не в сховище біжить, якщо щось. Навіть не в сховищі буде ховатися, як він казав. А, добре. А, ще декілька оголошень. У iForum в цьому році є титульний спонсор, це компанія Work точка U A, і вони е, взагалі пропонують, якщо ви хочете долучитися прямо не безпосередньо до е, якихось активностей, на їх стенді можна е, прийняти участь в плетінні е, маскувальної сітки. Е, це ось така фізична е, причасність до перемоги. А, включіть, будь ласка, слайди. А якщо ви не бажаєте фізично, а, мабуть, фінансово, то нас... Е, ні, ні, не мене, а слайди. Так. А от клікер, клікер якийсь. Так, добре. А, е, справа в тому, що у нас Деном є декілька подшефних підрозділів, і е, насамперед ось ці хлопці, це двісті двадцять п'ятий окремий штурмовий батальйон, колишній батальйон Т Р О Харкова.
А вірніше, ось ці хлопці тут під Бахмутом очі відразу кількох.
І е, ми постійно їм закуповуємо дрони, тому якщо хтось бажає прийняти участь е, якось не фізично, не плетінням е, сітки, то е, Є ось такий лінк, є ось, ось така монобанка, якщо бажаєте, донатьте.
Якщо ви бачили відео з веточкою, так це ось ці хлопці.
Так, так, це, це, це от цей хлопець веточкою мінував а, захваченого москаля. Добре. Щось про програмі.
Так, по програмі. А, в нас зараз в цьому залі буде дві програми. Перша стартапи, друга програма буде, друга частина буде штучний інтелект. А, обидві програми в нас дуже потужні, як вже це визнали велика кількість навіть міжнародних наших друзів. А, спробуємо це реалізувати. Сподіваюся, що москалі нам не завадять повітряними тривогами. Ми зробили упор на, на, в першій частині на дві речі. Перша річ – це е, про стартапи, які, незважаючи на повномасштабне вторгнення, щось зробили, щось ми подивимось, там кожний стартап зробив щось своє. Хтось продався, хтось продався дуже добре, хтось залучив інвестиції, хтось вивів продукт на глобальний ринок і зробив е, колаборацію з глобальними компаніями і таке інше. І о, друга частина в нас буде, перша, мабуть, частина – це панелі, в яких ми будемо розглядувати питання підтримки стартапів під час війни повномасштабної. Це дуже важке питання, бо в нас ринок Venture Capital і навіть Angel Capital впав майже до нуля. Зараз він потроху відновлюється, але без зовнішньої підтримки нам буде дуже важко, і вже Євросоюз і інші країни, і навіть приватні інвестори готуються чи запускають програми підтримки українських стартапів, і про це ми будемо казати.
Важливо ще, у нас був один, мабуть, найважливіший критерій для того, про кого розповідати в першій частині про стартапи. Це ті стартапи, які залишилися в Україні. Не ті, що що поїхали та почали завойовувати глобальний ринок, звиняйте, але ось такі у нас були пріоритети.
Да, в нас була, була воронка з чотирьохсот спікерів, з яких ми вибрали тих спікерів, хто не поїхав, тих спікерів, що хтось чогось досягли. З них ми обрали тих, хто вміє е, говорити, з них ми вибрали тих, хто не в депресії зараз. І з останніх ми обрали тих, хто в країні в цей час, бо, незважаючи на заборону, в нас є стартапи, які в короткочас, в короткострокові командировки, відрядження їздять робити бізнес-девелопмент і приймають участь в конференціях і виставках. І е, ось е, ця воронка звузилась до тих спікерів, які в нас зараз є.
Да, але конкуренція теж була.